Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати отакий жорсткий диск від комп'ютера. Це є вже старьо, як то говорять. Вже комп'ютери не комплектуються такими старими жорсткими дисками, тому що це передача даних, він довго думає, і вони з часом сипляться, і елементи сипляться, і, як то говорять, безповоротно. <clears throat> Що? Зараз ми заглянемо в нього, і що в нього всередині є. Зараз я вам детальніше покажу, і що цікаве можна з нього взяти, якщо в ньому це є. Хто знає, що ще є корисне, пишіть в коментарях. Ну, і, звичайно, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. І поїхали розбирати отакий от жорсткий диск. Так, як ви бачите, диск у нас ось такий. Це в нас Самсунг, я не пам'ятаю, він на пів терабайта чи на скільки. Ну, це хороша фірма. І плюс він має ще отакий кулер. Я собі кулер заберу. Так що поїхали до розбору. До речі, будете розбирати цей всей. Тут болтики всі на виду є, а тут ось ще один у нас схований. Отут, як ви бачите. Зараз я вам покажу. Отут є ще один болтик. Якщо хочете розбирати, вони все ховають, заклеюють. Так що поїхали. Так, я його відкрутив. Давайте заглянемо. Щоб його відкрутити, коли ви відкрутили, добре перевірте, чи всі болтики ви відкрутили, тому що і він дуже плотно відстає. Ось так він всередині виглядає, як ви бачите. Все чистесеньке. Ось так виглядає сам диск, з якого зчитують. Ну, на цьому от диску, такому грубому, як ви бачите, всі записуються всі дані. Прикольно виглядає. Що нам тут потрібне? Це є у нас неодимові магніти. Знаходяться вони ось тут. Я вже відкрутив. Отут у нас стоїть оцей зчитувач, і він бігає по цьому. І зчитує всі дані. І от, якщо ви бачите, там всередині дуже класні і сильні неодимові магніти. Я вже ножичком, вони стоять один зверху, другий знизу. Дивіться, як він тримає. Реально ножик приліпає. Як їх звідси витягнути? Вони дуже класно тримають, як ви бачите, один я відколупав. Просто берете оцю, ну блін, дуже, реально дивіться, як воно тримає, дуже сильно. Відкриваєте цю штучку. Як ви бачите, тут три точечки клею, один я відколупав. Ну, блін, він тримає дуже класно.
І оцей також треба відколупати ножиком або чим. Дуже тяжко, звичайно, але можна. Ой, блін. Так, колупав, колупав я оцим ножиком. Такий відколупав. Як ви бачите, тут три точечки і тут три точечки. І вони дуже, реально, дуже сильні магніти. Я їх зроблю причіплю, вріжу собі. Ви собі можете врізати любий кусочок неодимового магніта. І, наприклад, я собі приклею от сюди на цей ліхтарик павербанк, і щоб можна було примагнітити. Або на налобний ліхтарик, якщо в когось немає, наприклад, магніту, можна отакий неодимовий магніт, він буде, ну, супер тримати, бо він дуже-дуже реально, дивіться, от стоїть плоскогубці, дивіться, як він тримає довгогубці. Він дуже сильний, реально дуже сильний магніт. Так що, ось така от штука, от, з такого диска, жорсткого диска від комп'ютера старого, якщо у вас є, не викидайте, там класна штучка всередині є, оцей неодимовий магніт. Пригодиться магніт, ну, в будь-яких випадках до чогось ви його та й приклеїте. Так що ось таке відео. Підписуйтесь на канал, будуть ще цікаві відео. Слава Україні, слава ЗСУ, ми обов'язково переможемо, так що і до наступних відео.